Вітаю на каналі Профіцентру КВІТКА. Весна, і саме час задуматись над тим, як косити, а саме головне чим. Сьогодні ми розглянемо три апарати для догляду за газоном. Це бензо, електро та акумуляторні коси. Основна їхня відмінність зрозуміла – це джерело живлення. Розберемося з рештою нюансів та визначимо, за ким залишиться перевага. Для порівняння ми взяли коси найпопулярнішої для дачної ділянки потужності. Мотокоса бензинової торгової марки Oleomac, а також електро- та акумуляторні коси від торгової марки Makita. Потужності цих агрегатів вистачить для обробки невеликої ділянки. Вони чудово впораються з косінням у важкодоступних місцях, під лавками вздовж паркану чи тротуару. Зазвичай більшість моделей малої та середньої потужності оснащені шпулею або ножем. А більш потужні моделі можуть мати у своїй комплектації пиляльний диск, який призначений для косіння густих чагарників або кущів. А тепер розберемося в їхніх відмінностях. Роботу бензинової коси забезпечує двохтактний двигун, що працює на суміші бензину і оливи. Запускається він ручним стартером, є праймер, який полегшує запуск навіть непрогрітого двигуна. Щоб запустити електрокосу, необхідна електромережа на двісті двадцять вольт і подовжувач, адже довжина кабелю становить тридцять сантиметрів. Коли мережі немає взагалі або ділянка велика і до розетки тягнути дроти дуже багато мороки, то в цьому випадку, звісно, бензокоса або акумуляторна коса будуть кращим рішенням. Акумуляторна коса працює від двох вісімнадцятивольтових батарей. Її легко запускати і обслуговувати. Не потрібно змішувати паливну суміш і кабелі під ногами не плутаються. Ще один важливий фактор – це вага. Навіть з порожнім баком бензинова коса буде важчою за електричну. Так, наша електрична модель важить чотири і три кілограми, акумуляторна шість і один кілограма і бензинова з порожнім баком близько шість з половиною кілограма. З урахуванням бензину плюс ще кілограм. Під час тривалої роботи, коли інструмент доводиться тримати у висячому положенні, це суттєвий фактор, адже з важким інструментом працювати значно важче. З електрокосами все зрозуміло. Включити в розетку та натиснути на кнопку. Її робота не залежить від якості палива і наявності моторного масла. Ідеальний варіант, особливо для тих, хто жодного разу не косив до цього. Для роботи бензокоси потрібно підготувати бензинову суміш. Як правило, бака вистачає на сорок хвилин роботи, після чого потрібна дозаправка.
Запускається бензокоса вручну за ручку стартера. Операція не складна, трохи тренувань і все буде виходити з першого разу. До того ж, сучасні бензокоси оснащаються функціями, що максимально полегшують старт. Час на підготовку бензокоси компенсується її мобільністю. Якщо із заправленою бензокосою можна швидко і як завгодно переміщатися по ділянці, то з електрокосою вас обмежує довжина дроту. Ось така ручка електрокоси буде зручна для роботи біля паркану чи споруди, а велосипедна зменшить навантаження на руки оператора під час тривалого використання. Електро- та акумуляторні коси працюють значно тихіше за бензинові, плюс не виділяють вихлопних газів. У роботі бензокоса видає щонайменше сто децибел шуму, а електрокоса шумить у межах вісімдесяти децибел. За годину електрокоса потужністю тисячу ват споживає електроенергії вартістю приблизно до двох гривень. Якщо працювати мотокосою цілу годину, це обійдеться вам орієнтовно у двадцять п'ять гривень, враховуючи вартість палива та оливи. Вартість спожитої електроенергії для зарядки акумуляторної коси обійдеться вам у копійки. Усе, що потрібно пам'ятати про обслуговування електро- та акумуляторної коси, це очищати різальну голівку, продувати охолоджувальні отвори і періодично змащувати редуктор. Обслуговування бензинової коси вимагає більше сил і грошей на витратні матеріали. Заміна масла, заправка бензином, перевірка та очищення повітряного фільтра, свічок запалювання. Консервація на зиму також займає більше часу. Зберігати її можна тільки в нежитловому приміщенні через запах бензину. Підведемо підсумки. Якщо немає доступу до електромережі, неможливо протягнути дроти по усій ділянці, потрібно косити тривалий час незалежності від погоди, найкращим варіантом буде мотокоса. Для роботи на вже облаштованій ділянці чудово підійде електрокоса, а акумуляторна підійде для будь-якої ділянки, але не на тривалий час. Ставте лайки, пишіть ваші запитання у коментарях. Не забувайте підписатися на канал Профіцентру КВІТКА. Слава Україні!